Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Неодноразово ми розповідали вам, що зараз живемо в той час, коли світ до свого по своє, і варто обирати українське. Тим паче, що наш Костянтин Грубич досліджує малий крафтовий бізнес, його вдосталі.
Ну,
Це часто той бізнес, яким живе кожен його засновник.
давай так. У нас сьогодні не щось, це місцеве, але досить масштабне. Звичайно, коли ви чуєте слово мармелад, ви просто уявляєте собі щось солодке, красиве, смачне, можна до чаю, дитинства.
І щось з дитинства трошки.
В Україні це не лише ласощі, а ще й абсолютно серйозний бізнес. Сьогодні ми покажемо, як із натуральних інгредієнтів створюють справжнє мистецтво українських цукерок, український виробник мармеладу, який активно експортує свою продукцію до понад 30 країн світу, включно Сполучені Штати, Японія і ЄС.
Тому, якщо ви раптом десь в Америці, в Японії, в Штатах, ну, де б ви не були зараз, пам'ятайте, що мармелад український можна знайти там і підтримати. Але зроблений він в Кобеляках. І саме туди сьогодні поїхав наш Костянтин Грубич. Давайте подивимося на ці мандри. Можливо, хтось знає, де знаходяться Кобеляки, а це всього 365 кілометрів від Києва. Так от, як зародився цей бізнес, як він працює, все досліджував Костянтин Грубич.
Буде нечесно, якщо при розповіді про мармелад ми не згадаємо айву. Чому? Та тому, що саме цьому фрукту ми завдячуємо відомому чи не у всіх мовах слову «мармелад». У 15 столітті в Іспанії та Португалії був популярний продукт, який можна було порівняти з сучасним мармеладом, але виготовляли його здебільшого з айви. Назва мармелад походить від португальського слова «мармело», що означає айву. Раніше айву варили з цукром до густої маси, схожої на желе, і цю масу називали мармеладом. Мармелад у тому вигляді, в якому ми його знаємо, з'явився вже у 19 столітті, коли виробники почали використовувати нові технології та додавати різноманітні смаки, роблячи його м'якшим і доступнішим для широкого загалу. Тепер це один з улюблених солодких перекусів у багатьох країнах світу.
Мармелад – це цукристий виріб, желейний виріб, дуже висококалорійний, от, багато його не з'їсиш.
Виготовлення мармеладу в Україні має довгу історію, яка сягає ще часів Російської імперії та Австро-Угорщини, коли території сучасної України були частинами цих держав. Однак, як окрема харчова промисловість, мармеладне виробництво почало розвиватися переважно в ХХ столітті.
Після здобуття незалежності Україна зберегла традиції виробництва мармеладу, з'явилися нові бренди та технології. Тепер його виготовляють як на фабриках, так і у крафтових майстернях. Ми знімаємо на колишньому заводі продтоварів, де зберегли класичну технологію виготовлення цього десерту.
Хай ми там випускаємо 10 тонн продукції цукристого цеху, але вона надзвичайно якісна і вона надзвичайно смачна. І ще плюс нашого виробництва в тому, що ми в своєму виробництві використовуємо натуральну сировину. Для виробництва мармелада ми використовуємо цукор, агар-агар, пектин.
Виготовляється він як пластовий, так і желейний, от формовий іменно. Ну, у нас на даний момент виготовляють двох видів. От, желейно-формовий виготовляється з додаванням пектину, а пластовий виготовляється з додаванням агару.
Яким би не був вид мармеладу, усе починається із варильного котла. У ньому змішують пюре, цукор, воду та гелеутворювач. Виробник пишається, що яблука для пюре автентичні, з кобиляцьких садків.
Більшість сировини – це натуральний продукт. Використовуємо натуральне яблуко, яблучне пюре, яке ми виробляємо власними силами на цеху плодопереробки.
Ольга Жерепа варить цукристі вироби вже 17 років. Каже, що нудьгувати ніколи.
Ні, в нас інтересно, нам не набридло. Ми не стоїмо на одному місці, в нас постійні різні операції. Мармелад закладується зразу все і вариться заразом.
Суміш нагрівають до температури 85-100 градусів, залежно від виду гелеутворювача.
Доводимо до кипіння, вносимо лактат і уварюємо масу до певного відсотка сухих речовин. От, сухі речовини виміряємо на рефрактометрі.
Око технолога моментально оцінює ступінь готовності продукту і момент, коли потрібно зробити завершальний крок у варці.
В цю масу вносимо барвник, аромат і перед самим розливом вносимо лимонну кислоту. Коли маса вже майже готова, ми вносимо крохмальну патоку. І далі зливаємо масу.
Застигати мармеладна маса повинна вже на столах, тому її гарячою розливають у форми – силіконові, металеві або пластикові. Вилиті фігурки можуть бути різними, залежно від різьблення у формах – часточки, півкулі, фігурки, кубики.
Тут треба швиденько, я вам заважаю.
Кераміки. Ні. Розтягувати. Розтягується воно, потім стоїть, вибирається.
Різні кольори. Це як? Воно має застигнути, чи воно ще гаряче, я так відчуваю?
Так, повинно застинути, постояти минут 20-30, і воно зажелірується.
Масу охолоджують при температурі 20-30 градусів. За цей час відбувається гелеутворення, маса набуває стабільної структури. Застиглий виріб вибирають із форм, трішки присипають цукром і дають певний час для остаточної стабілізації текстури.
І далі на столах уже ж перешаровуємо цукром. Даємо якийсь період також, щоб він остиг повністю. Столи в нас холодні, металічні. От, і після того вже відправляємо його на фасування в ящики.
А що ж з іншим видом мармеладу? Початковий процес схожий, лише гелеутворювач інший – агар-агар.
Це пластовий мармелад. Виготовляється із декількох шарів желейної маси і з білкової маси. Поєднується різних кольорів і різних ароматів. Виливається шарами. От ми зварили желейний шар, вилили форму, застигає трошечки. І так кожен шар отут, в цьому лоточку буде.
Пластовий мармелад застигає довше желейного, кожен шар окремо. Тому тут важлива витримка.
Ми проводимо так і бачимо, що вже застигла маса. Коли вже маса застигла, ми несемо на столи, будемо діставати, різати, ну, формувати вже вироби, обкатувати в цукрі.
І щоб подивитися на таку роботу, до цеху можна водити екскурсії, що, між іншим, тут було звичною справою до повномасштабного вторгнення. Ну де сьогодні побачиш дерев'яні різак, що нагадує хвилястий гребінець, і лінійку, що має назву Марчук.
Ми так називаємо.
Вимірюємо ним. Полосочка вимірювання.
І ви знаєте, те, що немає ось цих автоматизованих ліній, те, що ви робите це руками, мені здається, що це навпаки плюс, а не недолік.
Ну так, звісно ж, плюс. Воно ж вимірюється, вимірюється глазом, перетрясується руками.
На підприємстві готовий товар не залежується. Його одразу пакують у тару і ледь не з цеху відправляють до замовників. Термін придатності цього цукристого виробу, як на теперішні часи, не надто тривалий.
Мармелад в нас вистоює десь 45 діб. Консервантів ніяких ми не додаємо.
Зараз на ринку представлені дуже багато різних виробів цукристих, і мармелад трошки, скажімо так, відійшов на другий план. Але він має право на існування, і ми продовжуємо його виробляти, бо він дуже смачний.
Він дуже полезний для кісток, тому що там пектин є, який дуже хорошо сказується на кістках. Чому б і ні, чому б і не їсти? Рекомендую вам всім його пробувати їсти.